Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Sony таки вирішили поступитись великій кількості рев'ю-бомбінгу та відмінити обов'язкову реєстрацію гравців Helldivers 2.
Чудово.
Після цього в Steam знову оцінки користувачів пішли вгору.
Не повторюйте ганебних помилок, маю надію, що всі висновки зробили.
S.T.A.L.K.E.R. 2 увійшов у топ найбажаніших ігор в паровій крамниці дядька Гейба. І це не в українському регіоні, а в цілісінькому світі.
О, нічого собі! Ви бачили?
Lords of the Fallen справді увійде до підписки GamePass.
Я ж казав.
Це підтвердили всі Games, а крім лордів до підписки надійде ще й Sniper Ghost Warrior Contracts 2.
Десь 8. Добре, 4. А може, лише 2.
В дочасному доступі, поки тільки на ПК, релізнувся Hades 2. Згодом гра має стати доступною і на маках, і на консолях. Щоправда, поки ніяких дат розробники не називали.
Все, я сказав. Рот на замок, ключик в Йордан.
Нагадаю, що в грі є офіційна українська локалізація.
Це база, це фундамент.
Не тільки Фрогверси роблять ігри про Шерлока.
Оце так несподіванка.
Ось вже 10 травня релізниться VR на The Murder of Sherlock Holmes від іспанської студії C. Holmes Narrative.
Пора грати.
Я вже граю.
Філ Спенсер пообіцяв особисто відвідати трансляцію IGN, яка відбудеться після шоукейсу Xboxів, що в свою чергу запланований на 9 червня.
Дозвольте мені. Я одразу зникну, але.
Про PlayStationівський шоукейс також є плітки. Інсайдери стверджують, що він відбудеться раніше, ніж шоу Мікрософтів, приблизно десь колись наступного тижня.
Я не знаю, не впевнений. Але можливо, точно не скажу.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.